Фармадол таблетки від головного болю.
Вітаю, мене звуть Сергій Савченко. Сьогодні про святу Софію, першу українську докторку медицини, яка, між іншим, відкривала літературні таланти. Біографія Софії Окуневської засвідчує, що мрії здійснюються лише у найамбітніших. Дівчинка народилася на Тернопільщині у родині священника. Проте батько Атанасій Окуневський недовго тримався свого сану, мріяв стати лікарем. Власне, тому відмовився від священництва і почав медичну практику. На селі говорили, що пан отець мав би лікувати душі, а не підбирати шмарклі. Вчинок батька справив на дівчинку неабияке враження, і з малих літ Софія точно знала, що теж хоче стати медикинею. В реаліях 19 століття дівчині з провінції мало що світило, хіба тільки закінчити гімназію і сподіватися бути учителькою десь в селі. Але Софія Окуневська поставила собі за ціль вивчитися і ще й вступити до університету. Саме заради цього штудіювала грецьку та латину самостійно, бо в гімназійному курсі для дівчаток ці науки не передбачалися. Випускний іспит Софії став справжньою сенсацією для Львова. Уявіть собі, Іван Нечуй-Левицький, Олександр Кониський кидають свої справи у Києві і їдуть для того, щоб побачити цю ерудовану дівчину і її виступ. Іван Франко теж був серед присутніх і зазначав, що якби це хлопці так готувалися, як Софія Окуневська, ми би точно мали провідну освічену націю. Уявлення тогочасного суспільства про місце жінки вкладалося у 3 К з німецької «Kinder, Küche, Kirche», тобто діти, церква і кухня. Для Софії Окуневської цей сценарій точно не підходить, тому вона намагається стукати навіть до зачинених університетських дверей. У Львові вступати до вишу їй зась, але є можливість поїхати до Швейцарії, яка відома ліберальнішими поглядами на місце жінки. Цюрихський університет стане місцем, де Софія Окуневська здобуде ступінь докторки медицини. І з правом вести приватну медичну практику вона повертається до Львова, однак зіштовхується з черговими виявами бюрократизму. Цього права у неї не визнають. Відтак жінка їде до Карлових Вар і намагається переконати Ягеллонський університет, щоби той визнав її диплом. Знадобилося декілька років, щоби врешті-решт професори сказали, що так, ця одна має право лікувати людей.
У Львові Софія Окуневська разом із чоловіком відкриває народну лічницю. Так називався її заклад, де можна було лікувати різні захворювання. Саме там уперше в Україні було використано надсучасну технологію – променеву терапію для лікування онкологічних захворювань. Софія Окуневська чудово усвідомлювала, що українська наука має розвиватися. Саме тому доклалася до формування першого словника медичних термінів українською мовою. Вдячні пацієнти називали жінку Святою Софією. Вона, до речі, часто безкоштовно давала необхідні ліки для того, щоб врятувати життя своїх підопічних. Але за фасадом успішної медичної кар'єри приховувалася особиста трагедія. Жінка дізналася про зраду коханого чоловіка, повністю розірвала стосунки і з головою поринула у роботу. 19-літня дочка від розпачу, що батьки розлучаються, наклала на себе руки. Це зламало Софію Окуневську. На цілий рік жінка повністю пропала із суспільного життя, вела аскетичний спосіб існування. Єдиною її розрадою залишалися трави, які вона збирала і сушила у себе вдома. Коли нарешті через рік жінка повернулася до народної лічниці, пацієнти не упізнали своєї святої Софії. Настільки вона постаріла та змарніла. Але улюблена справа та необхідність піклуватися про інших швидко повернули Окуневську до життя. Тепер у арсеналі Окуневської були ще й методи фітолікування. Жінка обстоювала думку, що у доказовій медицині теж є місце для лікарських трав. У Німеччині і Швейцарії, мовляв, лікують травами і ніхто не цькує тамтешніх лікарів. Відтак, українська природа дуже допоміжна у лікуванні багатьох недугів. До речі, цікаво, що без Софії Окуневської не відбулася би Ольга Кобилянська як українська письменниця. Дівчата дружили ще з юнацького віку, і саме Софії юна Ольга запропонувала прочитати її перші твори, писані німецькою мовою. Софія високо оцінила їхню художню якість, але сказала: нащо ти, Олю, пишеш німецькою мовою? Ти ж не хочеш стати німецькою письменницею. Якщо твій читач в Україні, будь ласкава, пиши українською. Саме Софія Окуневська переклала перші німецькомовні твори Кобилянської на українську мову. Історія Софії Окуневської чудово засвідчила, що наука і медицина, зокрема, не суто чоловіча справа, і кожна жінка має право реалізуватися у них. Свята Софія для багатьох стала прикладом для наслідування.
Прем'єра. Перше та єдине відеоінтерв'ю залізного генерала за час повномасштабного вторгнення.
Це сильний ворог. У нас є єдиний варіант, який може в даній ситуації спрацювати.
Валерій Залужний
Отримав телефонний дзвінок за кордону, і ця людина попросила мене вибачення.
відкриє Дмитру Комарову військові таємниці,
Тобто ви переміщували техніку, ППО.
Так.
А як ви зробили це, що люди не помічали?
про які вже можна говорити.
Це єдиний феномен, який дозволяє нам битися до сих пір.
Спецпроєкт Дмитра Комарова "Рік за кадром. Генерал" у п'ятницю о 21:30. Тільки на 1+1 Україна.